Бажаєте підключити магазин розетки до вашої системи Odoo як новий канал продажів? Скористайтесь модулем від Garazd Creation, який дозволяє зробити повну інтеграцію з маркетплейсом Розетка. Для цього встановіть модуль та виконайте декілька простих кроків для налаштування. Спочатку налаштуйте стрічку даних або фід, за допомогою якого відбувається обмін товарами між Odoo та розеткою. Обов'язково вкажіть логін та пароль від вашого особистого кабінету Розетка. Далі додайте магазин та оберіть для нього вже налаштований фід даних. Наступним кроком виконайте початкову синхронізацію, щоб пов'язати необхідні дані розетки з даними Odoo. Останнім кроком налаштуйте параметри синхронізації. Задля тестування роботи без внесення змін на боці розетки використовуйте тестове середовище. Після проведення всіх необхідних налаштувань перемкніть середовище у робоче для ініціалізації, відправки оновлень і у зворотній бік з Odoo до розетки. Тепер ви можете керувати замовленнями в Odoo, тобто змінювати їх статус і всі дані по замовленнях, а також зміни по товарах, ціни та актуальні залишки будуть автоматично оновлюватись з Odoo і передаватись до розетки. Ось і все. Декілька простих кроків, і завдяки модулю інтеграції з маркетплейсом Розетка від Garazd Creation швидко автоматизується обмін даними по товарах та замовленнях. Насолоджуйтесь!